Так, доброго дня, друзі. Ми сьогодні будемо щепити на цьому дереві. Він в мене не родить, такий персик, я його вже скільки раз ніби цвіт є, але дуже дрібненький персик. А в мене є ще інший хороший персик. І я його, от бачите, як він гарно вже зацвів. Там ще маю клубніку посаджену так. І буду звідси сьогодні брати щіпку. Так що, друзі, дивіться, як то буде все проходити. А потім я вам покажу вже пізніше, осінь, якщо підпишетесь на мій канал. І я вам покажу, як воно прийнялося. Так що уважно слідкуйте, як це буде щіпка. Так, мені потрібно оцю гілочку. Бачите, тут була зламана, осінню зламалася. І треба оцю гілку мені відрізати. Так, дивіться, прошу. Зараз мені поможе цей. Я легенько беру тут, обрізаю. О! Бачите, такий от у нас получився пагінець. Тепер ми йдемо туди, до того деревця. Йдемо, тут в мене ще є і лохина, і лохина є. Ще кущик лохини вже зацвів. А тут зараз ми беремо, будемо наразі на одній, не знаю, я переважно завжди щіплю таким методом. Ні, відрізати ми, напевно, не будемо. Таким методом я щіплю завжди серпень, вересень. Так, от дивіться. Я надрізаю отак. Потім ось так надрізаю. І тепер отут, на цьому дереві, я тут, де було пагін, я зрізаю. Ой, ой-ой-ой, забагато.
Ах, ти дивися, забагато я був цей зрізав. То буде зле, ми тоді перемотаємо. А так ми мусимо тепер. Дуже гострий в мене ніж. Так що я отут відрізаю. О. Тут надрізаю. І тут надрізаю. Потім мені потрібно зробити тут надріз. Оп. І сюди надріз. Якщо взяти. О. Приміряємо. Чи може краще ось так. І робимо сюди надріз. Так. Трошки за цей. Мені потрібно, щоб воно зайшло сюди. Під оцю штучку. Може можна і так, але я забув ізоленту. Зараз я прийду, візьму.
Так, друзі, ви ще чекаєте, я побіг. Є спеціальна ізолента, але я використовую для цього отакий двосторонній скотч. Він є, не боїться вологи і краще закриває наше місце там, де ми нащепили, щоб не попадала вода. Так, друзі, зараз хвильку. Хвильку я розкрию. Так, хвильку я розкрию. От тепер дивіться. Туди ми встромили внизу. Я думав, буду згори, але я зроблю знизу. І легенько змотуємо цю щіпку. А ось тут також добре стягуємо. Добре стягуємо. Так, у нас цей. Пагінець наш, щоб був потім гарний. О, стискаємо так міцно, щоб воно фіксувалося.
Добре. І сюди, біля оцієї гілочки, щоб не попадала волога. У нас сьогодні яке число ми маємо? 20. Через 2 тижні ми побачимо. Так що підписуйтеся, і через 2 тижні я вам знімлю відео, як наша брунька прижилась. То можна просто цього року вперше так експериментую. 20 у нас, кажу, грудня, 20 у нас сьогодні квітня. Так, намотали. А то, що я був покалічив, я також замотаю, щоб не відтікав сік. Кора пошкоджена, але вона відновиться. То і заодно буде на слідуюче відео показник, що ви потім не говорили, що я зняв на одному дереві, а відео скинув на другому, так буде все буде нас показувати. Так що лайкайте, підписуйтесь на канал і до слідуючого відео.